Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на розклад на картах Таро місяць серпень. Наші основні питання. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження та порада. І ще одну карту, одне ваше запитання, яке для вас дуже важливе в серпні, можете загадати, і я дістану одну карту. Сьогодні нам допомагає ще одна колода Таро Райдера. Карти нові, танцюють. Ще також візьмемо по одній карті колода Таро Райдера. А також Таро Мадам Ленорман. Також по одній карті. Загальний фон місяця. Королева мечів, король пентаклів, а також джентльмен. Ці дві карти кажуть, можливо, це пара, подружня пара, котрі будуть робити якесь важливе діло або справу, пов'язану, наприклад, по роботі або щось таке. Жінка керує інтелект, а чоловік, король пентаклів, або виконує, або сплачує за те, що треба робити. І ось тут джентльмен. Це може бути, як, наприклад, дитина допомагає, а може бути, якщо це не пара, то це якийсь чоловік, котрий також буде допомагати жінці. Дивимось деталі для того, щоб більш краще зрозуміти, що саме буде відбуватися. Робота, скорпіони. Карта Дім, карта Ієрофант і карта Сови.
Ці карти кажуть, що ви можете робити вдома свою роботу, головну, основну. Ще карта Ієрофант показує якісь духовні аспекти, або вам щось знадобиться подумати над своїм життям, або щось змінити, наприклад, в роботі. Якщо робота ваша якось вас не задовільняє, або щось. Ось тут поради. Поради, з кимось ви будете радитися, і чомусь все це стосується роботи. Робота з дому — це може бути і на дистанційному, і всілякі. Або, наприклад, креслити креслення, і також це відбувається вдома, може відбуватися. Фінанси, королева кубків, дев'яточка жезлів, а також карта журнал. Це книга, карта книга. Друзі, фінанси. Які складнощі з фінансами? Ось тут дуже позитивна карта королева кубків, а також карта книга — це інформація. А чому між цими двома картами складнощі? Можна так подумати, що щось неправильно або оформлено, або якось записано. Може бути якась помилка. Візьмемо додаткову карту, що саме вам треба зробити, щоб щось з'ясувати з фінансами. Нічого, треба робити якісь рішучі дії, можливо, щось спитати або піти перевірити бухгалтерію. Але якісь складнощі вам знадобиться вирішувати з фінансами. І це пов'язано з бумагами. Книга, журнал – це якась інформація. Особисті питання. Двічка пентаклів, вісімка пентаклів, а також карта гори. На особисті питання впливає ваша робота. Робота начебто є, а чомусь ось тут ви бачили, вісімка пентаклів каже, що ви працюєте багато. Двічка пентаклів показує, що ви вже втомилися, але, можливо, вам хтось допомагає із домашніх. А карта гори вам показує складнощі.
Висновок такий, що на ваші особисті питання впливає робота та невеличке виснаження. Але нічого тут такого поганого не показано. Пентаклі – це карта здоров'я, матеріального достатку, тобто просто здоров'я трошки виснажилось. Застереження. Троєчка кубків, паж пентаклів, а також карта гроб. Троєчка кубків, застереження. Не беріть участь ні в яких гулянках. Паж пентаклів показує невеликі гроші, або вам треба їх розподіляти, або не робіть борги. І карта гроб показує завершення чогось. Можливо, не рознервуйтесь і, наприклад, не киньте роботу, тому що застереження – це те, що не можна робити. Не можна щось завершувати. Вам більш відомо, що це саме є. Порада. Дев'ятка пентаклів, п'ятірка пентаклів і клевер. Дев'ятка пентаклів – це нормальні гроші. П'ятірка пентаклів – це малі гроші та виснаження та втома. І карта Клевер каже, що в пораді, що ви зможете подолати цю втому, якось перепочити, повернутися до нормального стану. І тут ви будете і з грошима, і задоволені, спокій в родині, і якась гармонія настане, сонечко. І карта Клевер вам також про це каже. І відповідь на ваше запитання, що ви загадали на початку, на місяць серпень. Відповідь – ні. Тут є старший аркан, і він, карта смерть, і він показує, що поки що вам щось не вдасться. Ви намагайтесь, ви старайтесь. Можливо, у вас є, наприклад, заради дитини ви хотіли щось заробити та щось купити до школи або як. І чомусь поки що у вас це не може вийти. Можливо, не в цьому місяці, а в наступному. Тому що ретроградний Меркурій, він забороняє робити великі покупки, може бути якісь складнощі ось тут в документах. Ну, м'яко кажучи, серпень він такий. Півмісяця ретроградний Меркурій, потім він повертається до норми аж до 24 серпня. І, м'яко кажучи, Будемо дивитися, як воно буде. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Якщо ви щось побачили, те, що вас запитували, те, що ви запитували, те, що вас хвилює дійсно, сподіваюсь, ви віднайшли відповіді. Дивіться, що тижневі розклади пасьянсів, там також буває багато питань, які багато вирішень на різні питання, скажімо так. Я бажаю вам гарного серпня, не дивлячись не на які обставини, маленькі чи великі, легкі чи складні. Бажаю, щоб у вас вийшло все, що ви собі запланували. До зустрічі!